Отак і ви, як зробите все, що вам наказано, кажіть: ми раби не потрібні, виконали те, що повинні були зробити. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні людина не хоче, щоб її називали рабом Божим. Колись собі люди старші за нас, кращі за нас люди, звичайно, собі такого питання не ставили. Раба та й раба. Раба Божа та й раба Божа. Сьогодні людина собі вибадує. Колись були раби, сьогодні ми вже кажемо, що ми вже є слуги, а потім каже, інший рівень вже є діти, а потім буде взагалі сам собі Бог. Я деколи, коли обідаю не вдома чи в гостях, то, звичайно, молюсь перед їжею і благословляю їжу. Господи, благослови їжу і пиття рабам Твоїм. Думаю, ну на цей раз мене точно вже <laughs> виженуть з хати. Ми маємо хвалитись оцим статусом. Я раб або раба Божа. Давайте розбиратись, ким ми маємо себе розуміти перед Богом. Існують два види залежності від когось. Це є слуга і рабство. Яка різниця між ними? Коли йдеться про найм або службу, то один чоловік зобов'язується служити іншому певний час і за домовлену плату. Так? Ну так. Працівник. Рабство означає цілковито і довічну залежність однієї людини від іншої, не маючи права на будь-яку оплату чи нагороду. Тепер собі скажіть, хто ви є по відношенню до Бога. Ми молимось у святій літургії словами «І все життя Христу Богові віддаймо». І всі співаємо Тобі, Господи. Хто все життя віддає? Раб, раб. Слуга не віддає ціле життя. Наступне, слуга вимагає винагороди за послуги, які робить господареві. Раб же нічого не вимагає і вимагати не може.
Ми раби не потрібні. Виконали те, що мали зробити. Постава раба по відношенню до Господа Бога. По цих критеріях визначте себе, ким ви є по відношенню до Господа Бога. Все життя віддають раби, не слуги. Господь Ісус Христос, маючи Божу природу, принизив самого себе, прийняв вигляд раба, став подібного до людини. Пречиста Діва Марія також, коли їй ангел з'явився у Благовіщенні, сказала: «Я є раба Господня». Краще себе уявляти ніким, щоб потім Господь тебе похвалив. Бо буде дуже соромно, дуже соромно, коли ми себе уявляємо кимсь, а насправді ми будемо ніким. Ліпше себе принизити, прийняти вигляд раба, як Господь Ісус Христос. І тоді Господь нас винагородить. Дякуйте Богу, що ви розумієте, що ви є раби Господні. Амінь. Христос ся рождає.